Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Щодо запитань до Залужного, до відставки генерала від Банкової, які продовжують озвучуватися ротом безумної, нехай. А як щодо запитань до Зеленського, пише блогер Джон Сміт, а союзники то після слів Зеленського серйозно взялися за офшори президентів і України. Витручується все до останньої копійки. Джон Сміт продовжує, як щодо найпершого питання, закон України про оборону України, стаття чотири, відсіч збройної агресії проти України. У разі збройної агресії проти України або загрози нападу на Україну президент України приймає рішення про загальну або часткову мобілізацію, введення воєнного стану в Україну або окремих її місцевостях, застосування Збройних сил України. Чому президент України всупереч закону України, коли була загроза нападу на Україну, про яку йому місяцями кричали союзники, його власна розвідка, відповідні рішення, які зобов'язані був прийняти, не прийняв? Чому воєнний стан не ввів хоча б на напрямках ударів? Чому законних механізмів Зе Ес У знищувати об'єкти критичної інфраструктури, мости позбавив? І чим всім створив можливість для ворога увірватися в непідготовлену країну? Але Бур'яна це питання не задасть, не на те квіточку ростили з часів Т С К по вагнерівцям від банди. Інше питання – вводити по слідству і суспільству в оману. Три літаки у Жуляни готувалися до вильоту, поки Кривонос не злив з них пальне на початку війни і не заблокував полосу. Не здогадуєтеся, хто на них мав вилітати і тікати. Шляхи просто відрізали. В той же час Олександра Селязінка пише наступне. Наступні місяці, на мою думку, є не менше визначальними для подальшої історії України і для світу, ніж дні розстрілу Майдану, і час яких з двох-трьох тижнів і Побєда почав перетворюватися у безпросвітну вічність зелено-мокшанської смерті для України раптом, а може не раптом, не побіг, а полетів. І раптом туристично-офшорна подорож особи на посаді президента України на пляжі і офшорні банки Кабо-Верде та аргентинський карнавал, а може не раптом, Єрмак знає, перетворилася на Оман-два. Чи хтось думає, що шеф Єрмака Патрушев просто так летів через півсвіту і не встиг наш отримати в подарунок менору, як діду Байден викликав на килим до С Ш А? І тут питання одне: отримало Ф Б Р записи розмови шефа з підлеглим і виконавцем Патрушева з Єрмаком і Зеленським, чи не вдалося? Чує моя чуйка, що Ф Б Р жуйку конопляну не жує, але знати про це ми будемо дещо пізніше. Наразі по руках в Європі і до початково оприлюдненій інформації, починаючи від інтерв'ю Залужної до останніх новин, шанси жити в Україні є. Щоправда, життя і в нас, і в світі мусить помінятися докорінно, і пам'ятати завжди з нами Бог, тому ми маємо всі шанси з Богом перемогти. Пригадаю слова Спасителя з нагірної проповіді: блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Миротворці не ті, що живуть в мирі, а ті, котрі будують, творять, виборюють мир. Що ж, не встиг новопризначений головком почати працювати на своїй посаді, вже опаньки інтерв'ю, пише Анастасія Михайльниченко, далі мовою оригіналу. Так і хочеться провести якісь Порівняння з Залужним і знайти інтерв'ю, яке б він давав іноземним журналістам на другий день свого призначення на посаді головнокомандувача Зе Ес У чи хоч на третій день після широкомасштабного вторгнення, але ні. Немає такого інтерв'ю, тож немає з чим порівнювати. Отже, виникає закономірне питання: навіщо Сирський пішов за такий крок вже не на саму початку своєї кар'єри головнокомандувача Зе Ес У? І якось дивно, що Безглузда чомусь не клепає дурні дописи про бажання Сирського стати популярним, тобто для улюбленця найвеличнішого така поведінка нормальна. Якщо взяти до уваги той факт, що новий головком в інтерв'ю не сказав нічого нового, що війна перейшла в стадію активної оборони, не новина, чого б не говорив чи написав Залужний, що виникає ще одне питання: чи була заміна Залужного людиною, яка фактично повторює слова свого попередника, отже, має намір діяти в межах вже існуючих планів, бажання Верховного змінити підхід до війни? Відповідь очевидна: нічого нового Сирський не вигадав і хід війни не зміниться без мобілізації, збільшення кількості засобів ураження ворога, збільшення технічних засобів, тобто, як і раніше. Казала більшість притомних експертів і військовослужбовців, Нетряпка просто замінив незручного головнокомандувача на свого, який виконуватиме всі забаганки чотириразового ухилянта, який розуміється на військовій справі як свиня в апельсинах. І останнє зауваження: а де це інтерв'ю відбулося? Може, в бомбосховищі чи на передовій, в гаражі чи у складському приміщенні? Навіщо Сирському було робити це в якомусь складі, сидячи на піддонах? Чи шоумен з команди президента порадили йому зробити це саме таким чином, щоб продемонструвати свою відстороненість від кабінетної роботи? Він же бойовий генерал, а не якийсь там паркетний Залужний, Забродський чи Наєв. Мабуть, така картинка має означати щось на зразок «я такий заклопотаний, завантажений розвантаженням необхідний для фронту речей, що немає коли зі складу вийти». Отже, за словами Безуглої, любителів селфі змінили військові з солі піддонів. Одній, здається, у першоджерелі була сталь. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.